Газета «Кримська світлиця» єдина україномовна на півострові, вперше побачила світ у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Це тижневик на вісім сторінок, який виходить щоп'ятниці тиражем дві з половиною тисячі примірників. Це громадсько-політична газета, колектив сім фахівців. Висвітлюють проблеми культури, мови, життя кримських татар, греків, караїмів. Читач – це безпосередньо мешканці Криму, хоча було багато прихильників і на материковій Україні. Тижневик можна було передплатити по всій державі. Через теперішню ситуацію все стало набагато складніше, розповідає кореспондент по західному регіону Сергій Лащенко, який побував у Коломиї. Журналіст часто відвідує писанкове місто, пише матеріали. Впевнений, що їхня світлиця, яка зараз у Криму є підпільною газетою, працюватиме й надалі.
От тепер зробили так, що в Криму її нема. На материковій Україні можна передплачувати, в Криму ні. Ну, на щастя, друкують в Києві, тому кримська влада нічого не може зробити, щоб її знищити фактично не можна. Але перекривати кисень можна. Вигнали з приміщення, зокрема, дуже хороше приміщення було біля вокзалу, в зручному місці. Добре було провідувати і всім гостям Криму, і кримчани.
Сергій Лащенко – єдиний регіональний кореспондент, який працює за межами Криму. п'ятнадцять років пов'язаний із цією газетою. Львів'янин, який об'єднує Україну, так писала про пана Сергія Ірина Молчанова, член Національної спілки журналістів із Маріуполя. Доля до долі, як перлину до перлини, збирає він у єдине намисто українців на проблемних територіях нашої землі, аби об'єднати в міцну соборну державу. Він наполегливо розшукує скрізь справжніх українців і немов би запрошує «гайда у наше патріотичне коло, адже Україна у нас одна».
І весь цей час я намагався наводити мости. Крим, Галичина, Крим, Прикарпаття, Крим, Закарпаття, все, що в цьому регіоні. Ну, у нас редактор сам родом з Волині, так що і на Волинь інколи їздив. Ну, все, все робилося так. У нас ще був кореспондент в Києві. От зараз, на жаль, скоротили, бо газета деякий час переживала е, важкі часи. Ну, з фінансами зараз важко.
Тепер Сергій Лащенко сподівається, що газета покращить своє становище за рахунок збільшення тиражу вже на материковій Україні, розраховують і на західні області.
В Києві е, є вона і в кіосках, тільки в Києві. Складно зробити, щоб вона була в кожному обласному центрі. От, а передплачувати поки можна. Тут нема ніяких обмежень, тільки добра воля.
Сподівається журналісти на підтримку коломиян. Каже, охочі передплатити видання можуть зайти на пошту та за сто двадцять гривень на рік отримати актуальні новини з Криму та інших областей. А ще допомогти світлиці вижити.
Допомогли, передплачували, дописували.
Цікавились долею кримчан. Моральна підтримка теж дуже важлива. Я думаю, що в цьому регіоні добре знають, що таке підпілля. Ну а тут виходить так, що підпілля там, тут трошки краще. Ну, в всякому випадку доведеться згадувати старі часи, не дуже добрі, і сподіватися, що вони ненадовго, що ми переможемо і повернемось в Крим, і газета буде процвітати з більшим тиражем.